Вітаю! Як зрозуміти, чи всі домашні роботи я відправила в Google Class з усіх предметів? Переходимо в Google Class, натискаємо внизу на кнопочку «Завдання» і бачимо перелік усіх домашніх робіт, які необхідно було виконати. Але тут не видно, чи я відправила роботу, чи точно воно підвантажилось, чи вчитель бачив мою роботу і прокоментував, а можливо, вчитель повернув мені мою роботу. Тому зверху в правому кутку натискаємо на портрет, переходимо на мої завдання. Тут бачимо ці самі домашні роботи, але вже з позначками. Зверху прізвище, ім'я учня назначено. Це означає, що є домашнє завдання, але я його ще не здала. В мене є срок до сьогодні, тобто сьогодні ще є час його виконати. Завдання з галочкою означає, що роботу повернули. Але чому роботу повернули? Переходимо до самого завдання, тягнемо знизу вверх і читаємо коментар. Виявляється, неправильне фото, да, не те, щось переплутали. Додаємо правильне фото, відправляємо роботу ще раз. Пропущен срок здачі. Це означає, що домашню роботу не відправлено, і це необхідно зробити якомога швидше. Здано. Тобто я домашню роботу відправила, натиснула кнопку «Здати», але чи прочитав вчитель, да, мою роботу і прокоментував? Подивіться, будь ласка, тут є скріпочка. Скріпочка означає, що я прикріпила файли, а біля скріпочки є текстове повідомлення. Це означає, що є коментар до моєї роботи. Заходимо і дивимось. Знову тягнемо знизу вверх, читаємо коментарі. Excellent. Тобто все відмінно, все чудово. Нижче є ще позначка «Здано», скріпочка є, а текстового повідомлення немає. Тобто вчитель цю роботу не коментував. Будь ласка, з англійської мови домашні роботи вважаються зданими тільки тоді, коли є фотофайл або в деяких роботах аудіо і відеофайл. Пусті роботи здавати не потрібно.